Спальні системи за стандартами НАТО, маскування для снайперів, мобільні лазні. І це ще не всі проєкти благодійного фонду «Рій».
На початку повномасштабної війни, як тільки почались перші вибухи, наша директор Діана Ільницька, вона знала, що хоче вже допомагати нашому війську. І зібрала біля себе команду волонтерів, хоч невеличку, але дуже потужну, і почала працювати.
Зараз у рою благодійників дев'яносто осіб. Волонтери вже реалізували п'ять великих проєктів. Першим було виготовлення спальних систем для воїнів.
Це не просто спальник, це спальна система. Вона складається з трьох основних елементів. Це спальник, це захисний водонепроникний кавер, а також з карематом.
А ще волонтери відшивають українські прапори для штурмових бригад та займаються психологічною підтримкою дружин захисників. Нелегко було реалізувати проєкт з будівництва мобільних лазень для військових на передовій. Він став найбільш дороговартісним для команди.
Що таке, власне, мобільний лазнепральний комплекс? Це морський контейнер, от, який всередині обшитий вагонкою, утеплений і в якому встановлено чотири душі. От, також є зона пральна-сушильна, там встановлені дві пральні та дві сушильні машини. От, і також є умивальник та дзеркало.
Один такий комплекс коштує чотириста шістдесят тисяч гривень. Волонтерам вдалося передати воїнам вже дев'ять таких, і все завдяки донатам українців. На цьому «Рій» вирішив не зупинятися, адже воїни просять ще. Зараз збирають кошти на одинадцять мобільних лазень. Паралельно волонтери працюють над створенням захисту для снайперів, а їм необхідні маскувальні плащі, пончо, куртки, нашоломники і накидки на зброю. У межах проєкту «Замаскуй військового» розробили стартовий набір для плетіння, який надсилають охочим допомогти по всій Україні.
Ось це наш стартовий набір, який ми відсилаємо нашим волонтеркам на початку співпраці. Що в нього входить? Перш за все, це рамочка. Фактично, це великі п'яльця, на які ми натягуємо сітку. В даному випадку це сітка на нашоломник. Потім інструкція новобранця та інструкція по плетенню нашоломника з переходом на відеоінструкцію, листівочки, технічне завдання і, звісно ж, набор ниток.
Нитки отримують зі джгутових мішків від кави. Такого матеріалу потрібно дуже багато, тому волонтери зараз у пошуках благодійників та власників кав'ярень, які мають змогу забезпечити такими мішками. За місяць роботи проєкту «Замаскуй військового» вдалося сплести понад сто виробів, а починали з найпростішого – нашоломників.
Ось так виглядають ці чудові маскувальні нашоломники прямо на шоломі. Потім туди ще наші бійці наплітають місцеву ем, рослинність, Вивалюють їх в місцевій пилюці, щоб воно виглядало все дуже природньо.
Далі плестимуть складніші речі для маскування – куртки, пончо та плащі. Тож усі, хто має бажання долучитися до ініціативи, можуть зареєструватися на сайті або задонатити за ку ар-кодом, який з'явиться на екрані.